Олександрійці створили відео про річницю повномасштабної війни, де згадали сторінки річної давнини, початку захисту від агресії Російської Федерації, а також записали пісню про головні події минулого року. На відео та у словах пісні Олександрія, бійці тероборони та волонтери, бійці ЗСУ, жителі громади. У пісні зазначено, що мрії про перемогу вже далеко не мрії, і сам край є колискою героїв, які захищають рідну землю. Ролик створено Олександрійською районною військовою адміністрацією, представниками військової частини А-7341. Виконавцем пісні є Мирослав Царевський. Подати заяву на реєстрацію шлюбу, обрати місце, час, формат та зал, де пройде церемонія, можна за 10 хвилин, не виходячи з дому. Зробити це можна за допомогою порталу «Дія» за наявності електронного підпису. Щоб подати заяву, слід авторизуватися на порталі «Дія» та перейти у розділ «Сім'я», обрати послугу «Заява про шлюб» та заповнити її, а далі сплатити адміністративний збір і підписати заяву електронним підписом. Партнер отримає посилання на заяву, має перейти за ним та підписатися електронним підписом. Олександрійцям пропоную долучитися з 1 по 24 березня до сьомої всеукраїнської акції «Хеппі Мяу для Мурчика». Як варіант, зберіть у вашому навчальному закладі допомогу – корм, крупу, іграшки чи медикаменти для котів та собак і передайте зібране до обраного вами притулку чи зоозахисної організації. По завершенню акції розкажіть про результати, заповнивши анкету за посиланням. Кожен навчальний заклад отримає електронну подяку від фонду та вдячність від чотирилапих з притулків. В 10 громадах Кіровоградської області, зокрема і Олександрійській, розпочинається новий проєкт лабораторії творчого діалогу в громадах. Проєкт реалізується спілкою громадської ініціативи України за підтримки програми «ЮЛІТ» з Європою і спрямований на посилення діалогового підходу як важливого інструменту реалізації місцевого самоврядування в українських громадах. У кожній громаді буде обрана актуальна тема місцевого розвитку, з'ясовані різні бачення вирішення місцевих проблем, відбудуться громадські обговорення із залученням всіх зацікавлених сторін. Олександрійців та гостей міста запрошують на ювілейний концерт Людмили Кузьменко та Олександрійського муніципального інструментального ансамблю «Мелодія» за участі кращих колективів міста. Концерт відбудеться 10 березня о 17 годині в Палаці культури Світлопільський в програмі «Улюблені мелодії» в супроводі танцювальних композицій, нові авторські пісні у виконанні вокалістів Сергія Онопи, Віти Єрьоміної, Миколи Кусика.
Управління економіки міської ради повідомляє про впровадження додаткових рейсів. На автобусному маршруті номер 15 на вихідні 4-5 та 11-12 березня впроваджується додатковий рейс від Південного мікрорайону о 8:10, від Перемозького мікрорайону о 8:40. На маршруті номер 4 із 6 по 12 березня додатковий рейс від залізничного вокзалу буде виконуватися о 15:10. При достатньому пасажиропотоці дані рейси будуть виконуватися на постійній основі.
У неділю, 5 березня, очікується ясна погода без опадів. Температура вночі 1 градус морозу, вдень плюс 3. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 4 метри на секунду.